Вітаю усіх на моєму каналі «Відпустка відпусткою», але відео за розкладом. Надіюсь, що місцеві звуки та вітер не зіпсують вам звуку та картинки. Сьогодні ми з вами поговоримо про нові правила в'їзду громадян України до зони Шенген з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже багато про цю нову систему говорилося, але тільки шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року сказали офіційну дату, з якої ця нова система почне працювати. З десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року перетин кордону українців до зони Шенген зазнає змін. Ці зміни стосуються того, що тепер взагалі не буде ніяких відміток в паспорті, тобто будь-які печаті в паспорт скасовуються. Але перетин кордону стане більш швидший для всіх, хто його перетинає, але з іншого боку, інформацію, яку ви будете надавати на, при перетині кордону, буде набагато більше. Тобто тепер не вистачить показати паспорт, а також у вас будуть збиратись біометричні дані, тобто е, в відтиск пальця, також вас будуть фотографувати е, та вносити в систему. Що важливо, тепер перетнути кордон з підробленими документами буде набагато важче. Та також, якщо у вас є ліміт дев'яносто днів, які ви вже використали, автоматично система буде це зчитувати та не давати вас пропускати. Будь-які відмови в перетині кордону також будуть фіксуватися та зазначатися в електронній системі перетину кордону. Для чого взагалі це зроблено? Зроблено це для того, щоб перетин кордону був набагато швидший, та інформацію, яку збирали, її було набагато більше, і можливість перетнути кордон з підробленими документами або з просроченим, наприклад, безвізом, було майже неможливо. Як на практиці це буде виглядати? Тобто прикордонники також будуть, нічого не зміниться. Дуже багато буде таких прикордонних систем. Зараз, я думаю, ті, хто подорожували, особливо з Польщі в інші країни, які не входять в зону Шенгену, бачили, що на виліті з Польщі є автоматичні такі брамки, де не потрібно підходити до прикордонника, а вистачить зісканувати свої документи, зробити фотографію, та якщо вас підтверджують, пройти кордон без проблем і не потрібно взагалі фіксуватись у прикордонника та отримувати будь-яку відмітку в паспорті, що ви цей кордон перетнули. Нова система контролю в'їзду та виїзду громадян з третіх країн дозволить європейським країнам точно знати, хто в'їжджає в їхню країну, мати біометричні дані та фотографувати цю людину, щоб в випадку якихось порушень або розшуку, або проблем цієї людини вже мати більше інформації та могти користуватися цією інформацією далі.
Ці всі зміни в'їзду та виїзду, в принципі, ніяк не скажуться на людях, які дуже часто перетинають кордон. Це більше скажеться на тих, хто цей кордон хоче перетнути або нелегально з підробленими документами, або з просроченими документами, тобто в них вже просрочився безвіз, і ви хочете перетнути кордон нелегально, тоді такий перетин кордону буде неможливим. Будь-яка така система, яка фіксує це автоматично та вносить в базу, є краща, ніж стара система, в якій дуже багато чого залежить від людського фактору та є можливість маніпулювати даними, вносити дані, яких немає, або пропускати людей з підробленими документами. Тепер це вже буде фізично неможливо. Також ця нова процедура – це підготовка до змін, які відбудуться в дві тисячі двадцять п'ятому році, де потрібно буде отримувати електронні дозволи для того, щоб їхати на територію Шенген з третіх країн. Тобто, якщо з Польщею в Україні безвіз, тепер для того, щоб їхати в Польщу, не просто потрібно буде приїхати на кордон та його пройти і мати дев'яносто днів, а отримати електронний дозвіл на те, щоб можна було скористатися своїм безвізом та в'їхати, наприклад, на територію Польщі. Цей дозвіл буде зовсім недорогий, він буде коштувати всього сім євро та видаватися на три роки. Але що головне, це зроблено для того, щоб мати контроль за всіма людьми, які заїжджають на територію Є С з третіх країн. Підсумовуючи все вище сказане, нові зміни, такі як зараз відбуваються, вони дуже хороші та дуже перспективні, тому що все йде до того, щоб автоматизувати максимально перетин кордону, уникнути людського фактору, уникнути помилок та уникнути взагалі будь-які, будь-якої можливості перетину кордону нелегально або з якимись підробленими документами. Які є мінуси в цієї системи? Звісно, я бачу тільки один мінус, це стосується більше легалізації, тому що якщо не буде ніяких відміток про перетин кордону, е, так важливо, що людина буде отримувати, як вона буде отримувати інформацію, коли вона саме заїхала, та коли в неї спливають ці дев'яносто днів, та це контролювати. Тому що коли є відмітка в паспорті, люди часто можуть відкрити паспорт, проконтролювати, подивитись, коли вони заїхали, та відрахувати ці дев'яносто днів. Якщо зараз такої можливості вже не буде, питання, чи на кордоні вони будуть отримувати якесь підтвердження, коли вони заїхали, та мати це, тому що, знаючи, як це відбувається, багато людей можуть забувати дату свого в'їзду або щось не звернути увагу, коли і як вони заїхали. І це може призвести до того, що людина вже при виїзді з зони Шенген може отримати депортацію та проблеми.
Е, Я думаю, що це питання також розв'яжуть і може буде якась електронна система, в якій можна буде внести свої дані та отримати тоді інформацію, коли ви заїхали та скільки у вас ще днів є легального перебування. Це було б досить зручно для перевірки людиною своїх даних та своєї легальності перебування на території Є С. Якщо у вас є якісь занепокоєння або питання щодо таких змін, прошу писати в коментарях, буде цікаво на них відповісти, їх почитати. Дуже прошу підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та слідкувати за новинами, які відбуваються в Польщі та і всьому Є С. Дуже вдячний за перегляд відео, бажаю вам гарного дня!